Друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Mercedes GL 2008 року у нас автомобіль, 5,5 правильний двигунчик з газом на пневмопідвісці, 7-місний красивенький чорнесенький автомобіль. Ось так він виглядає. Тонований на максимальній комплектації, повний привід, звісно, автомат, парктроніки вкруг, задня камера присутня позаду. Безключовий доступ у нас, монітори задні, задні підігріви, клімат. Ось так виглядає у нас салончик. Повний електропакет, дзеркала зі складанням, пам'ять передніх сидінь електрокермо, пробігу 323 тисячі, задня камера, мультимедіа, двохзонний клімат, обдуви, старт-стоп, пневмопідвісочка, лючочок, задній люк також присутній. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас. Гната Хоткевича, 22Б.